А от кадетський корпус випускав своїх курсантів. Вперше в історії ліцею випускають кадетів, що навчалися 4 роки. Більше сотні випускників отримали свої атестати та можливість продовжувати військову справу. На власні очі випускний кадетів бачили й наші журналісти.
Кадетський корпус імені Харитоненка всьоме випускає своїх учнів. 130 кадетів, що вперше мали змогу навчатися 4 роки, нині переступають у новий етап життя.
Я, як завжди, відчуваю гордість. Гордість, і я впевнений, що кожен з сьогоднішніх випускників, ним буде пишатись Україна. Впевнений в них.
Столичні та сумські чиновники одноголосно впевнені: Сумський кадетський корпус – це гордість держави.
Не тільки для Сумської області таке важливо мати вуз, а для всієї України. Тут, як в доброму монастирі, намолене місце для військової людини.
Саме кадетський корпус є символом надії, віри в Україну, в те, що у нас є захисники, які зможуть зробити все для того, щоб Україна була незалежною вільною країною.
Самі ж випускники кажуть, у стінах ліцею дуже змінились, виросли і стали справжніми патріотами.
Это хорошая школа жизни, серьезно, тут очень меняется мировоззрение.
Впечатления очень много, то есть здесь было как и веселые, так и сложные моменты. Вот уже выпуск, и вот, блин, так хочется еще остаться здесь хотя бы на годик.
Добрі ж традиції випускного підтримали і тепер. Дощ з монет та кашкетів вразив кожного. А останній політ символу кадетського корпусу надовго залишиться у серцях. Разом із ним у майбутнє полетіли кадетські мрії. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.